Доброго вечора, ми з України. Вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні в мене ось таке панно ключниця, така заготовочка з ДВП, здається. Такі відливочки я робила ось таких молдиків. Цей парканчик в мене давно, і того молда вже давно немає. Я його сама робила, і він, в общем, не він був не дуже незручний. І він поламався, коротше, немає його. А ці молдики дуже гарні. І ось ці деревця такі я теж, в мене є молдик такий з AliExpress, це все гіпс. Відливала я це все з гіпсу. Як відливати з гіпсу в молдах, в мене є окреме відео, запрошую до перегляду. Наношу на це панно шпаклівочку. У мене акрилова універсальна шпаклівка, ось такими рухами сушим, відмічаю, де у мене мають бути ці гіпсові відливочки. І далі через такий трафаретик наношу такі цеглинки, там, де в мене не будуть підклеюватися ось ці відливочки. Наносимо ці цеглиночки в такому хаотичному більш-менш порядку, щоб зробити таку стіну. Це в мене ця ключничка, я думаю, це якийсь середземноморський такий стиль, десь туди на південь Італія, ось там такі, мені здається, кіпарисики, ось такі стіни. Підсушила і на пустих місцях, і трішечки по цеглинкам нанесла через такий трафарет ще такий декор. Це як кракелюрчик в мене, але він тут цікаво виглядає на цьому. Висушила, підшкурила. Далі розвожу фарбу коричневу з білою. Я хочу таке світло зробити, світло-беж такий ось. Трішечки додала ще туди оливкової фарби, ще трохи коричневої, і от вийшов у мене такий, якесь таке світле какао, напевне. І цим кольором повністю зафарбовую цю заготовочку. Гарно так зафарбовую, щоб попало у всі щілиночки. Це буде фон. Такий фон у мене нижній.
Така в мене ідея. Виділяються вже ось ці, бачите, рельєфи гарно. Далі я взяла ось цей спонжик, набрала на нього коричневу фарбу спочатку. І ось так просто такими рухами пройшлася поверху цих цеглиночок, підсушила і пройшлася знову оливковою так само фарбою. І виробили світло, шматок відео у мене вилетів цей. Далі я фарбую денце цієї заготовки, зворотню сторону, цим самим какао. Бачите, цим ось так я ще раз пройшлася трішечки по цих верхушках, і в мене тоді виходить низ такий цікавий какао кольору, а верхушка ось такі виділяються цим спонжиком. Далі фарбую ось ці кіпарисики, чи що це таке. Верхушка ця зелена. Дуже в мене та фарба ця зелена така, не дуже вона цікавий колір такий, якийсь він і бліднуватий, і зовсім не зелений, якийсь такий, як зеленка. <laughs> Я його зразу по мокрому цьому зеленому тут же беру оливкову фарбу і зверху проходжуся цією оливковою, і тоді в мене вони змішуються, виходить такий цікавий колір цієї зелені. Нижню частинку фарбую коричневим. Так, заливаю добре ці рельєфчики. От, і тут же зразу м'якенькою ганчірочкою я витираю коричневу фарбу з верхушечок, вона залишається в мене лише там в серединках. І виходить ось такий цікавий ефект старовини. Далі так само і цей парканчик. Це ж я роблю таким коричневим і так само буду протирати добренько ганчірочкою, щоб зробити такий потертий ефект. Це вже таке стареньке все. Побачило вже воно якийсь час, побачило життя. І ось так протираю по верхушках і там в серединочці. От, і ось такий в мене виходить цей парканчик. Сушимо, звісно, це все. І <clears throat> далі я хочу, ну, по-перше, я це все буду підклеювати на клей дракон. Приміряти, підклею цю верхушечку теж я, звісно, таким самим чином зістарюю коричневим. Далі Протираю ганчірочкою до тієї стадії, яка мені потрібна. Підклеювати гіпс я буду на клей дракон, тому що на гарячий пістолет гіпс тримається не дуже добре. Це я вже перевірила. Він з часом має таку властивість відпадати. От. А на клей дракон гіпс тримається і між собою дуже добре, і тримається на будь-яких поверхнях. От. І я це вже спрактикувала і тому користуюся цим драконом. Ось так це тепер виглядає. Далі я хочу зробити зелень. Зелень я буду робити за допомогою гарячого клею. Тут беру скло, і це скло треба було трішечки присипати крахмалом. Я забула це зробити, але я вийшла потім з цієї ситуації. Крахмалом присипаємо для того, щоб потім легко було знімати ці відливочки. І роблю такі гілочки ось цього клею. Я робила декор з гарячого клею, новорічний декор, різдвяний, листочки робила. У мене це є окреме відео, запрошую до перегляду. Я їх там гарно декорувала, цікаве відео. І ось таким же чином я роблю ось ці гілочки з листочками. От. Даю їм висохнути. От. Такі в мене така буде зелень цього разу. Ось так це все виглядає. Підсохло воно і воно не хоче зніматися з цього скла. Щоб його легше зняти, я підігріла знизу феном і за допомогою канцелярського ножика доволі легко це все зняла. Звісно, якби це все було підсипано крахмальчиком, воно би знялося без всяких цих премудростей, так сказати. Ось такі в мене вийшли зелену, ці, господи, зеленця, гілочки. От. Далі я ці гілочки <clears throat> буду фарбувати зеленим кольором, так як я фарбувала ці кіпарисики. Спочатку пройдуся зеленим кольором, таким ось цим, і далі зверху знову буду проходити так, як я робила на тих кіпарисиках. Ось бачите, зеленим, і зверху знов оливковою цією фарбою, і воно дає, ця суміш дає цікавий колір. Сушу це все. І тепер буду збирати мою ключничку до кубки, так би мовити. Лакую спочатку це все, звісно, сушу.
І ось так виглядає моя вже лакована ключничка. Ось на ці місця, де в мене гладенько, немає цих яких цеглиночок, я буду підклеювати цей парканчик, вимірюю добре його тут. І ось ці по боках будуть кипарисовички в цих риночках. І ось ця такий, як фонтанчик чи що то таке, але це в мене буде як кашпо під квіти. Спочатку я хотіла ось сюди такі крючечки, але вони мені тут під срібло не гармоніюють з таким загальним цим виглядом. От, і тому я їх потім замінила. Клею це все на клей дракончик, як я вже казала. От. Вирівнюю, ось так це все підсушую, щоб це гарно все взялося. І далі буду підклеювати цю зелень. Бачите, яка цікава виходить. Досить такий дешевий і цікавий спосіб зробити різноманітні квіточки, зелень і так далі. На цей самий гарячий пістолет я їх буду сюди приклеювати в це кашпо, щоб вони звисали якби мені вниз сюди, на цей парканчик. От. І далі я вибрала, врешті-решт, ось такі крючечки сюди на низ. Зробила відміточки, де я їх маю прикрутити. Взяла свій дрімільочок, зробила дірочки. От. І вкручую ось ці крючечки. На верхушку я теж вирішила зробити такий крючечок, тільки меншого розміру. Вони в мене є двох розмірів, трішки більші і менші. Більші я на ключики зробила, а ось цей менший крючечок в мене піде на верхушечку, як підвіс для цієї ключнички. Вони гарно вкручуються сюди. Я думаю, це буде така цікава ідейка, щоб цей крючечок такий зверху був. І ось тут понизу вкрутила ці крючечки. Ось так. Тепер ці крючечки гармоніюють з загальним виглядом моєї ключнички. І вклеюю ось цю зелень, ці гілочки. Так їх під низ трішечки підгинаю, теж підклеюю. Ну, тобто тут уже дивлюся, як мені виходить. На стіну завожу трішечки це все.
Ось. І ще знайшла в себе ось таку пластикову зелень невеличку, теж вона туди підійшла по кольору мені. От. І далі я вирішила, що треба трішечки додати, якби розбавити цю зелень, вирішила квіточками. Це все-таки південь, квіти. І ось такі в мене є квіточки цікаві. І я вирішила їх ось тут на цей парканчик, ніби вони там виглядають. І в це кашпо також підклеїла ці квіточки. Я навіть не міняла колір, так лишила цей такий рожево-фіолетовий такий, навіть рожевий. Тут він чомусь в цьому дуже рожевий, а так він дуже ніжний, такий рожево-бусковий колір, а на камері щось він такий більш яскравий. Але все рівно я вважаю, що я гарно зробила, що я це розбавила цим кольором. Додаю ще спонжиком трішечки оливкової фарби, розношу її, якби мох по цій старій стіні. Далі ще ось таким світлим бежем заливаю і зразу ганчірочкою протираю, щоб ця фарба зайшла туди всерединочки, як ніби видавала таку стару побілку там. От. Ну, і на цьому я буду завершувати свою роботу. Так, я, звісно, це все ще полакую, фон цей, і я ще вирішила пройтися лаком по цих гілочках. Вони трішечки ще пройшлась, ви бачите, цією оливковою зверху фарбою по гілочках і по цих кіпарисиках. І зверху я вирішила ще пройтися глянцевим акриловим лаком по цих гілочках, щоб додати їм трішечки блиску. Взяла ще античну бронзу і ось так пройшлася по краях цього панно, виділила, додала такого більш яскравого, як би мовити, вигляду. Пройшлася по цих горщичках, по парканчику, де-не-де пройшлася по цих цеглиночках, по фон там, де цей у мене. Тобто додала такого акценту цій своїй роботі.
Ось так вона тепер виглядає. От. Чомусь, як я її на стіні вже фотографувала, чи там світло друге, і там в неї зовсім якийсь колір трішки не такий. Ось бачите, тут я лакую вже трішечки цим глянцем, щоб ця зелень трішечки виглядала більш такою яскравою, як би мовити. От. І тільки по зелені я цим лаком пройшлася глянцевим, а там кругом у мене матовий акриловий лак по всьому фону цьому. Отак. Сушимо і милуємося своєю роботою. Дякую, що ви були зі мною, дивились це невеличке відео. Сподіваюсь, вам сподобалась моя робота і ця ідея, як зробити зелень гарячим пістолетом. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Не забуваємо коментувати. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на наші славні ЗСУ. Разом до перемоги. Слава Україні!